ШІ, як роботи завойовують світ, а ми лише підлаштовуємось. Штучний інтелект. Майбутнє, яке вже тут. Штучний інтелект – це не те, про що ми мріяли у науково-фантастичних фільмах. Це реальність, яка вже впливає на кожен аспект нашого життя. Зранку, прокинувшись, ми вже стикаємося з ШІ, розблоковуємо телефон за допомогою розпізнавання обличчя. Наші віртуальні помічники готові допомогти в будь-який момент. Додатки для знайомств, як Tinder, підказують, як покращити профіль для більшої уваги, і це лише початок. Технології не зупиняються. У TikTok ШІ допомагає створювати контент, який миттєво завойовує увагу мільйонів. Алгоритми, що генерують музику або навіть повністю анімовані відео, стають новими способами самовираження для молоді. У світі розваг ШІ не просто інструмент, він творець, і це створює нові можливості для авторів контенту. Штучний інтелект також здатен перевернути освіту, допомагаючи створювати персоналізовані програми навчання.